двадцять четвертий параграф продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. У цьому відео я коротко розкажу про нову постанову, яку підписали двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року стосовно українців, які перебувають на двадцять четвертому параграфі у Німеччині. Також там вказано, що буде з тими українцями, які приїдуть в двадцять п'ятому році, і взагалі до якого числа, до якого моменту будуть видавати саме двадцять четвертий параграф. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, дуже рекомендую подивитися інші мої відео, тому що в мене дуже багато інформаційних відео стосовно інтеграції у Німеччині, пошуку роботи, взагалі якісь цікавих штучок про життя у Німеччині, не тільки ось такі новинні відео, які я випускаю, до речі, не так часто. Тож рекомендую подивитися інший між мій контент. Не забувайте також підтримувати український контент вашою вподобайкою та коротким коментарем. Будь-який коментар дуже цінний для мене та для просування цього відео, щоб це відео побачило якнайбільше людей. Ця постанова називається е, шоста постанова про зміну положення про тимчасове перебування осіб з України, і прийнята вона Міністерством внутрішніх справ Німеччини двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Посилання буде в описі під відео, а також в закріпленому коментарі. І так, я зробила переклад і короткі нотатки стосовно того, що вказано в документі. Документ ви зараз бачите на екрані. Також його можете скачати, подивитися це рішення по посиланню, яке буде закріплено в коментарі, а також в описі під відео. Взагалі заглядуйте завжди в опис під відео, особисто на моєму каналі, тому що там я залишаю завжди багато цікавої інформації. І так, для кого продовжили? Параграф двадцять чотири залишається чинним для громадян України, які втекли через війну, та для певних іноземців, які проживали в Україні станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року. І це стосується українців, осіб, які не є громадянинами України, але мали міжнародний або еквівалентний національний захист в Україні, і осіб із безстроковими дозволами на проживання в Україні. Тобто навіть якщо ви не маєте громадянство України, але маєте, наприклад, постійну посвідку на проживання в Україні або якийсь інший дозвіл, який ще не вийшов на період до четвертого березня двадцять шостого року, і ви виїхали до Німеччини, отримали двадцять четвертий параграф, то для вас також буде продовжено двадцять четвертий параграф статус тимчасового захисту до березня двадцять четвертого двадцять шостого року. Також у цьому документі вказано, що двадцять четвертий параграф будуть видавати людям, які приїдуть до четвертого грудня двадцять п'ятого року. Тобто до четвертого грудня ці люди, які підпадають під ці параметри, тобто громадяни України або іноземні громадяни, які мають посвідки на проживання в Україні, можуть отримати саме тимчасовий захист, двадцять четвертий параграф у Німеччині і підпасти під всі ті переваги, які мають українці у Німеччині. Але в цій постанові також вказано те, що е, якщо ви приїхали, наприклад, в вересні двадцять п'ятого або там в жовтні, листопаді двадцять п'ятого, неважливо, в будь-якому часі в двадцять п'ятому році, то це не означає, що вам будуть давати двадцять четвертий параграф до четвертого березня двадцять шостого року. Там вказано, що будуть розглядатися індивідуально і будуть прийматися індивідуальні рішення. Тобто вам можуть видати посвідку на проживання за двадцять четвертим параграфом як до четвертого березня двадцять шостого року, так і більше. І ще один пункт стосовно, як буде продовжено, чи будуть видаватися нові пластики. Ні, не будуть видаватися нові пластики, знову будемо ходити з тими роздруківками, можливо, в яких землях міграційні служби вишлють вам індивідуальні роздруківки, такі листочки, а може буде просто масова розсилка. Наприклад, в мене минулого року мені присилали просто лист не іменний про те, що продовжено посвідку на проживання. І в цьому ж, в цій же постанові вказано, що не буде ніяких оновлень, ніяких документів, тому що це дуже великий об'єм роботи. Тож ходимо з роздруківками. Стосовно, чи будуть міняти ваші пластики, ваші посвідки на проживання за гроші, це також індивідуально можна побачити по ситуації минулого року, коли перша була таке автоматичне продовження, люди питали і люди говорили, що вони готові за гроші змінити, але міграційні служби відмовлялися. Єдине, наприклад, що я знаю конкретно в моїй міграційній службі, дізнавайтеся своїх також, якщо ви вже працюєте, то ви можете оновити свій пластик, двадцять четвертий параграф за гроші, або отримати нову візу за вашим бажанням та за вашою ситуацією. Ось такі справи, діліться цим відео, поширюйте якнайбільше, тому що щоб більше українців знало про те, що статус продовжено, ви можете трошечки розпланувати свій наступний рік і побачити, що далі робити. У мене на цьому все. Дякую за те, що подивились це відео. Поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і побачимось у наступних відео. Чус!